Удар! Який удар! Треба добивати! М'яч влітає в сітку воріт і рахунок стає 1-0. Але знов-таки потрібно віддати належне Олегові Міщенку.
Стартного положення. Влучивши у стійку воріт, залишив позаду голкіпера.
Не було офсайду. Не було офсайду під час удару. Зрештою, те, що не зробив Янузі, зробив Артем Громов. Фактично, тут хрестовина врятувала ворота Говерли.
Ну і оскільки двоє футболістів команди суперника розташувалися ближче до м'яча, тут дуже велика вірогідність була того, що м'яч таки опиниться. І вже зрозуміло, що не буде пріоритетним завдання за будь-яких обставин атакувати. Але згадуючи той такий матч проти Луганської Зорі, зараз, перепрошую, атака полтавчан, подача і ще один удар по воротах. 2-0. М'яч влітає в сітку воріт. Янузі забиває.
Янузі, який є одним з найкращих бомбардирів.
Втратив Зорі.
Ну, взагалі його не було у цьому епізоді на потрібній позиції. Ну і загалом треба сказати, що, напевно, після першого голу попливла ужгородська команда. І гол красивий, падіння. Падіння і удар по воротах головою в ближній кут, у голкіперський кут.
Ну то...
Декласували, я би сказав, полтавські футболісти певною мірою Говерло у цьому епізоді. У оборони.
І причому звернув увагу, загроза переважно йде через правий фланг. Удар по воротах. Хороший удар у виконанні Лисенка. Схоже, торкнувся м'яч когось із футболістів команди суперника. Провалювався кілька разів. Одразу після цієї атаки продовжимо. Йде подача. І хороший удар, в принципі. М'яч ледве один.
Спорядження команди Михайла Фоменка.
Він уже встиг дебютувати у поєдинку проти Ізраїля.
Контратака Говерли, дивись, яка небезпечна. Балашов, Армоні відкритий. Армоні віч-навіч виходить і чітко реалізовує цей епізод 2-1. І все ж таки недаремно я його відзначав, що у першому таймі дуже пластично зіграв Армоні, дуже холоднокровно. От насправді бувають випадки, коли, здавалося, в 100% момент марнує форвард, так? А от він зіграв абсолютно чітко. Зіграв холоднокровно, пробивши повз голкіпера і влучивши в площину. 1-2.
Є логіка.
Є інтрига у нашому матчі.
Ну і найголовніше є інтрига, і плюс є логіка у тому, що забиває Армоні. Так, відзначали ми цього футболіста впродовж матчу. І плюс також треба відзначити, що дала результат заміна, проведена В'ячеславом Грозним. Балашов віддав відмінну передачу. Ну і Армоні розібрався із Непогодовим. 2-1 є інтрига. До завершення матчу достатньо часу. Одразу розіграш. Лисенко шукає варіант. Віддає передачу Лисенко Трохін! Фактично вже на побачення з голкіпером вистрибав. Негативним для ужгородської команди. Подача. Підбирання за Балафосом. І ще один удар по воротах. Рикошет. М'яч виходить за межі поля.